Ерік Сіґал. Історія кохання. Розділ п'ятнадцятий. Останній курс ми закінчили в тому ж порядку. Ервін, Белла і я зайняли три перші місця серед випускників юридичного факультету. Настала пора ужинків. Усі запрошували мене на роботу, засипали пропозиціями, манили й вабили. Скрізь, куди я заходив, переді мною, здавалося, розгортали прапор із написом «Просимо до нас, берете». Але я чекав, щоб мені просигналили зеленим прапорцем. Я відмовився від посад, які давали змогу зробити кар'єру, відхилив пропозицію стати помічником судді, не схотів піти на державну службу в департамент юстиції. Я шукав собі місце з високою платнею, щоб викинути з нашого словника прокляте слово «скрута». Хоч я закінчив третім, у мене була одна неоціненна перевага, що ставила мене поза всякою конкуренцією. З перших десяти випускників я був єдиний неєврей. Кожен, хто твердить, що у нас немає упередження проти євреїв, сам сповнений ним. Я знаю десятки фірм, що ладні цілувати п'яти найостаннішому з випускників, аби тільки він був ВАСП. Візьміть, наприклад, мене. Переді мною відчинялися всі двері Гарварда, першої збірної юридичного вісника. Десятки людей навперейми намагалися занотувати в своїх записниках мою адресу і номер телефону. Я почував себе пестунчиком і щиро тішився своїм успіхом. Особливо інтригуючу пропозицію зробила мені фірма в Лос-Анджелесі. Її представник, містер Н, не хочу називати прізвище, бо ще позве до суду, говорив мені: «А цього самого хлопче у нас донес хочу. Коли забажаєш, і вдень, і вночі. Можна навіть у себе в кабінеті». Ми не збиралися переїздити до Каліфорнії, але мені було цікаво знати, чим мене зваблює містер Н. Ми з Дженні висловлювали найфантастичніші припущення, проте, можливо, в Лос-Анджелесі фантастика вже була реальністю. Зрештою, я відкараскався від містера Н, сказавши йому, що не потрібно цього самого. Він був страшенно засмучений. Ми вирішили залишитися на Атлантичному узбережжі. У нас було на вибір десятків зо два чудових пропозицій з Бостона, Нью-Йорка, Вашингтона. Дженні один час схилялася до того, щоб оселитися у столиці. Ти міг би влаштуватися на роботу в Білому домі, Оллі. Але мене більше вабив Нью-Йорк. Отож, обміркувавши все і зваживши, я з благословення дружини прийняв пропозицію Джонаса і Марша, дуже солідної адвокатської контори.
Марш був колись навіть генеральним прокурором, яка спеціалізувалася на справах, пов'язаних з порушенням громадянських прав. «Ти можеш водночас робити добре діло і заробляти добрі гроші», – казала Дженні. Вони прийняли мене дуже ласкаво. Старий Джонас спеціально приїхав до Бостона, запросив нас на обід у П'єр-Фор і наступного дня прислав Дженні квіти. Цілий тиждень по тому Дженні мугикала пісеньку з приспівом «Джонас, Марш і Берет». Я порадив їй не поспішати, вона ж послала мене до біса, адже в голові у мене, мовляв, та сама пісенька. Ну що ж, вона таки вгадала. Дозвольте мені відзначити, що Джонас і Марш платили Оліверу Берету четвертому одинадцять тисяч вісімсот доларів. Такої високої платні не спромігся одержати жоден із моїх однокурсників. Отже, як бачите, я був третім тільки за успішністю.